Це моя посудомийна машиночка, вона працює вже роки два десь, це точно. Дозавантажу ще. Хотіла сказати, що мені тут ще подобається в цій посудомийній машині, що її коли вмикаєш, от ти включив, ти можеш її закрити, вона у нас ще не зашита. Ну, запустив, так? Запустив, а потім можна відкрити її, щось там взяти, дозавантажити, знову закриваєш і знову запускаєш. І вона знову працює. Так само це працює, коли немає світла. Світло зникло, посудомийна якби зупинилася, і лише потрібно, як вмикається світло, наново включити цю кнопочку. Так, було б круто, якби вона сама там відкривалася, ні, відкривається вона сама, якби вона сама запускалася, але все ж таки потрібно натиснути. І вона продовжує саме звідти, звідки, де вона закінчила.